Штамп міграційної скасували, довідку зробили безстроковою. Набуло чинності зміни у законодавстві, які стосуються внутрішньо переміщених осіб. Так, відтепер немає необхідності переселенцям кожні 6 місяців оновлювати довідки. Тобто ці документи стали безстроковими. Крім того, міграційна служба не ставитиме у довідках свої штампи.
Миграционная служба участие в проставлении штампов или какие-то другие действия по поводу перемещенных лиц на сегодня не принимает.
За словами фахівців управління соціального захисту, місце тимчасового проживання переселенця підтверджує довідка, видана соціальною службою.
Человек, когда приходит к нам, который перемещается, он указывает адрес проживания в нашем городе в своем заявлении. Этот адрес вносится в его справочку. Справочка и подтверждает его место проживания.
Проте внутрішньо переміщеним особам, що отримують адресну допомогу, доведеться її переоформлювати.
Только адресная помощь дается на 6 месяцев. Для переоформления помощи человек должен приходить в управление или в Ощадбанк на сегодняшний день. Это его право, куда обратиться за продлением. Если это первичное обращение, только в Ощадбанк на сегодняшний момент.
Після впровадження даних змін уряд впродовж 3 місяців має допрацювати нормативно-правову базу, врахувати всі нюанси та можливі проблемні моменти.